Всім привіт! Ми учні з Ворохтянського ліцею, і ми боремось з проблемою жорстокого ставлення та насилля бездом... до бездомних тварин і загострення цієї ситуації під час війни.
Причини внаслідок воєнного конфлікту тварини ча- е, часто е, втрачають домівки е, через руйнування природних середовищ та інфраструктур.
Стрес від бойових операцій може призвести до втрати тваринам орієнтації та контакту.
Власники змушені покинути свої домівки у зв'язку з небезпекою, залишають тварин без опіки.
Неконтрольоване розмноження бездомних тварин. Тобто тварини неконтрольовано розмножуються і внаслідок цього у нас загострюється ця ситуація.
Е, Ступені небезпеки. Загроза зараження сказом через без- бездомних тварин.
Поширення е, інфекції та хвороби через е, а, безладне розмноження бездомних тварин це, наприклад, коли вони передають свою хворобу або інфекцію один одному.
Незахоронення мертвих тварин спричиняє забруднення середовища. Як ми знаємо, тварини вмирають і зазвичай люди їх викидують або в річку, або в мусорник, тобто не заховують в землю. І це спричиняє забруднення навколишнього середовища.
Воно попадає в рознесення мертвих тіл у військових зонах спричиняє психологічну травму та проблеми з розпізнаванням військових.
Шляхи вирішення посилення законодавства щодо тварин.
Якесь фінансування для того, щоб зробити притулки для тварин, для того, щоб можна було оплатити певну роботу за доглядом за тваринами,
Ввести, тобто ввести законодавство, закон, а якщо ви тварину взяли, її там викинули, за це буде відповідна кримінальна відповідальність і певний штраф, та щоб е, люди такого не, не робили.
штраф,
Е, Освіта населення та включення питань захисту тварин у навчальні програми. А в школах зараз е, ніде немає таких навчальних програм, яких пояснюють е, саме як боротися з цією проблемою, як е, відноситись до тварин і взагалі що робити з безпритульними.
Е, медіа та громадська участь для публікації вирішення проблем, для того, щоб поширювали всякі різні відео, відеоролики про те, що тварини не мають що їсти.
Е, Міжнародні е, співпраці для обміну е, досвіду у сфері захи- е, захисту тварин.
Створення мультфільмів та коміксів для освіти дітей. Знову ж таки, в цю навчальну програму ми хочемо закласти створення коміксів і мультфільмів, які будуть пояснювати, чому варто дружити з тваринами, чому варто толерантно до них відноситись і чому варто їх цінити.
Е, Створення інтерактивних вистав для дітей я в світі людей від імені тварин.
Створення служб на державному рівні для збору е, та евакуації тварин з е, зони бойових дій. На даний час це для нас дуже важливо. Тварини, як і люди, вони хочуть, щоб їх і погодували, і, і приласкали.
Не хочуть жити насамперед.
Ну, вони теж мають право на життя.
Е, Участь школярів у громадських організаціях у вирішенні цієї проблеми.
А школярі і громадські організації можуть проводити виховні заходи, екскурсії до притулків, благодійні акції, ініціювати створення молодіжних організацій для контролю за бездомними тваринами. А ми хочемо впланувати такий розвиток системи стерилізації, облаштування притулків а, і також реєстрації т- тварин для попередження безпритульних випадків.
Наприклад, коли тварина загубилася, що можна було її знайти по QR-коду, там місце проживання, де вона була раніше, і номер телефону хазяїна.
Е, Тобто, навіть якщо цього пса викинули, по QR-коду можна подивитися, хто власник, і знову ж таки по законодавству йому надати штраф.
Так.
Дякуємо за увагу. З вами були учні Ворохтянського ліцею.